Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам розповім про когнітивні спотворення, які заважають нам в торгівлі, які заважають нам ефективно, якісно, класно відторговувати ситуації і постійно на нас впливають протягом всього торгового процесу. Чесно сказати, сьогодні я хотів зробити market review, але, подивившись на стан маркету, я вирішив, що краще сьогодні цього не робити і повернутися до тої теми, яку я закладав на ролик номер 2. Відразу скажу, що ця тема не є самою простою, насправді, інколи може бути навіть не дуже весело, захочеться трошки перемотати або вимкнути ролик, але в цьому якби і криється вся суть. Цей матеріал, він націлений на тих людей, які дійсно хочуть покращити себе, хочуть трошки більше познайомитись з собою і розібратися взагалі зі своїм життям та, зокрема, зі своєю торгівлею. Тому, якщо ви додивитесь ролик до кінця, то ви для себе дійсно багато чого корисного візьмете і зможете покращитися. Ну і якщо ви вже додивилися, то тоді буду чекати від вас коментар. А саме, напишіть, чи зіштовхувались ви з якимись із тих ситуацій, які я описував протягом ролика, і як ви з ними боролися до сьогоднішнього дня. Тому що я впевнений, що після перегляду цього ролику ви точно зміните вектор роботи над собою. А ми починаємо. Чи чули ви колись таку фразу, що людина страждає не через події, які відбуваються в її житті, а через їх неправильну інтерпретацію? Насправді, у більшості трейдерів проблеми виникають не через брак знань, неефективну торгову стратегію чи нерозуміння ринку. Насправді, проблеми починаються саме тоді, коли в критичний момент рішення приймає не система, а емоційна автоматична думка. Автоматичні думки, що виникають у критичні моменти прийняття рішень, не проходять фільтр свідомості, і в цьому насправді є і вся проблема. Вони здаються фактами в моменті, хоча насправді є просто гіпотезами, які дійсно потребують перевірки. Це те, що в когнітивно-поведінковій терапії називають когнітивними спотвореннями, стереотипними помилками мислення, які виникають під стресом, у тривожному стані або в умовах невизначеності. Якраз таки всі ці характеристики притаманні фінансовому ринку. У трейдингу вони призводять до наступних подій. По-перше, це імпульсивні входи або виходи в угоди. Це ігнорування торгового плану, коли ви думаєте, що ви самі розумієте, що треба робити. Це переоцінка ризику, це уникнення трейдингу після того, як отримали певну серію збитків. Це навіть якась втрата впевненості в собі і, типу як дезадаптація, щось ближче до цього. Якщо розібратися трішки детальніше, то можна виокремити 5 конкретних проблем. Перша – це катастрофізація, це перебільшення загроз і очікування найгіршого. Друге – це читання думок, переконання, що інші засуджують вас або знають про ваші помилки. Далі ви розберетеся, чому саме це стосується трейдингу.
Третє — емоційне обґрунтування. Ототожнення емоцій з фактами, коли ми думаємо, що те, що ми відчуваємо, насправді є реальністю. Ну і гіперузагальнення. Це висновки про себе або про ринок на основі одного або кількох негативних епізодів. Ну, тут відразу можна привести приклад, що ви берете в роботу нову торгову стратегію, кілька стопів зловили, все, ви її рахуєте неефективною, хоча насправді ніякої статистики по факту да і нема. Це відео зовсім не про те, як стати психологічно сильним чи психологічно впевненим у собі. Тут мова піде про те, щоб навчитися відслідковувати ось ці баги в нашій психіці, ось ці спотворення, для того, аби зрозуміти, як і коли можна втрутитися, аби не доводити цю ситуацію до тих помилок, які вже виникають якраз таки під час торгівлі. Ну і ключове, що як з цим працює когнітивна терапія. Тут ще в завершення скажу, що навіть сама ідеальна торгова стратегія ніколи не буде працювати у людини з некоригованими мисленнєвими помилками. Давайте почнемо з катастрофізації. Насправді звучить дуже брутально, але тут все доволі просто. Це безпідставне перебільшення негативного характеру тих подій, які на вас очікують, і збільшення їх до чогось такого неминучого, ніби що от зараз має статися катастрофа, ви там злиєте депозит, все втратите, торгова стратегія не працює і взагалі трейдинг не для вас, це для когось іншого, тому що у вас там 2-3 стоп-лоса трапилося підряд. У когнітивно-поведінковій терапії катастрофізація вважається одним із ключових виправлень обробки інформації. Йдеться не просто про певний негативний прогноз, а про глобальне переконання того, що трапиться самий гірший сценарій. І саме головне, що ви не зможете з ним впоратись, що ви не зможете собі ніяк дати раду. Це критично, тому що в основі лежить не лише страх самої катастрофи, а й втрата віри в те, що ви можете дійсно щось змінити. Це просто мислення в певному порядку. Ну, наприклад, якщо станеться це, то я цього ніяк не витримаю. Якщо, наприклад, дійсно так трапиться, що моя торгова стратегія не працює, то все, я закінчу з трейдингом, тому що це 10-та торгова стратегія підряд, я розумію, що я ні на що не здатен, я не зможу з цим впоратись, я пройшов 3 навчання, я пройшов індивідуально там в когось, мені не вдається. Все, я це зав'язую, я це кидаю і піду займатися чимось іншим. Тобто абсолютне перебільшення до рівня катастрофи. Як це працює у трейдингу? Тривожність передує всьому. Далі це уникнення. І далі це вже руйнування дисципліни як результат перших двох параметрів. У трейдингу взагалі катастрофізація – це не якась окрема думка. Це ціла когнітивна лінза, через яку ви дивитеся на маркет, через яку сприймається навіть той ризик, який ви на себе берете. Після кількох збитків підряд, що ви починаєте взагалі думати? У вас з'являється в першу чергу автоматична думка перед тим, як ви починаєте повноцінно раціонально мислити.
Я втрачаю контроль, все летить у прірву, це не для мене, те, про що ми тільки що говорили. І до чого це взагалі може призвести? Так як людська психіка, вона насправді доволі крихка, то це призводить, як правило, до того, що трейдер в першу чергу уникає входів в угоду. І навіть він пропускає сетапи, які йому до цього здавалися валідними. Він закриває угоди передчасно, коли бачить 1 до 1, 1 до 2, 1 до 3, в залежності від його торгової стратегії. Він боїться отримувати тейк-профіти, бо думає, що зараз ціна розвернеться, піде в БЗ або піде по стопу. І він порушує правила, він компенсує це через азарт або страх. І що в результаті ми маємо? Формується певне порочне коло. Менше дій за системою, більше тривоги, сильніша катастрофізація, ще гірша поведінка. Тобто здається, що взагалі з цього виходу ніякого немає. Навіть у деяких клінічних джерелах описано, що тривожні клієнти, вони часто формують уявні сценарії майбутнього, тобто цього ще не трапилося, ви вже формуєте певний негативний сценарій на основі того страху, який ви маєте в собі. І більше того, ви це сприймаєте як цілком реалістичний сценарій, тобто ще нічого не трапилося, але та угода, яку я відкрию, вона вже піде по стопу. Чому? Тому що до цього я отримав певний негативний досвід, і мої автоматичні думки починають ще більше розганяти цей жах і певну невіру в себе, невіру в систему. Ну і звичайно, що як тоді взагалі дотримуватись цієї системи? Неможливо. Клінічні маркери катастрофізації є певними сигналами. Якщо ви за собою помічаєте, що в ваших думках зароджуються такі фрази, як «це жахливо», «це нестерпно», «все скінчено», «це кінець», немає вирішення, то це не просто емоційні висловлювання, це маркери. І тут дуже важливо зрозуміти, що для цієї катастрофізації насправді не потрібна ніяка катастрофа, не потрібен повністю злитий депозит в нуль. Достатньо просто емоційного образу у вашій свідомості. Саме тому ми і виводимо це в абсолют. Ще нічого страшного не відбулося, але у нас уже є певний страх. Далі ми поговоримо про методи КПТ для роботи з катастрофізацією. Спершу це оцінка імовірності та тяжкість подій, тобто тяжкість самих наслідків, які можуть трапитися. Спершу це метод раціонального співставлення, коли ми з вами будемо говорити про те, що нам варто оцінити ймовірність тої чи інакшої події. Наприклад, яка ймовірність того, що так трапиться, що я повністю злию депозит чи там злию певний аккаунт. Далі нам треба оцінити, наскільки це буде важко пережити. Наприклад, там я втрачу повністю кошти під час торгівлі і від 1 до 10. Оцініть, наскільки це для вас є неможливо пережити.
І третє – це згадати, скільки разів у минулому вже траплялися подібні ситуації і який був наслідок. Тобто, чи змогли ви це пережити? Якщо да, то як? Оце ви маєте для себе зрозуміти. У Роберта Ліхі цей метод описаний як перебудова імовірності мислення з урахуванням попереднього досвіду. Тобто, грубо кажучи, ви опираєтеся не на емоційне забарвлення, не на емоційний угар, в який ви потрапляєте в момент того, що трапляється щось негативне. Ви здебільшого намагаєтесь зачепитись за попередній досвід і взяти його як точку відліку раціонального. Далі. Техніка мислення трьох сценаріїв. Найгірший, ймовірний і найкращий. Мета цієї техніки в тому, щоб відвчити вас від бінарного мислення. Або все чорне, або все біле, або добре, або погано. Ви маєте мати певний спектр варіантів. Наприклад, найгірший сценарій – рахунок просідає на 20%. Наймовірніший сценарій – отримую стоп і чекаю наступну можливість зайти в угоду або шукаю наступну точку входу. І найкращий – я беру тейк, і цей тейк покриває попередній мінус, і я ще залишаюся в профіциті. Це дозволяє вам побачити, що навіть у разі реалізації самого гіршого сценарію це не кінець, це лише частина статистики. Тобто не трапляється нічого такого, що може вас повністю вибити з колії. Але, звичайно, що якщо найгірший сценарій – це втрата повного депозиту, то тоді тут варто передивитися взагалі ваше відношення до торгівлі, тому що втрата депозиту, вона не може апріорі закладатися як сценарій, якщо ви правильно працюєте з ризиками. Тепер переходимо до третього сценарію. Техніка номер 3 – це експозиція до найгіршого сценарію. Тобто ми не будемо відганяти думки на рахунок того, а що буде, якщо я повністю злию депозит або втрачу аккаунт. Це парадоксальна техніка КПТ. Замість того, щоб відходити від цих думок, ми будемо вчитися з вами з ними працювати, тобто ми будемо в них входити і уявляти, що дійсно так трапилося. Тобто ми маємо уявити, а що, якщо ми дійсно втратили депозит, втратили аккаунт, що робити далі? Як я буду себе з цим почувати? А що потім? Можливо, я візьму якусь паузу, або я знову почну торгувати взагалі без паузи. Тобто, що я буду робити? Чи перегляну метод торгівлі, чи там звернусь до когось за допомогою. Взагалі цей метод корисний тим, що він, по-перше, знижує емоційне напруження. Тобто ці думки, які постійно можуть бути у вашій голові, вони потрошки починають зникати, тому що ви вже для себе вирішуєте план, як ви будете виходити з цієї ситуації. Друге, руйнується автоматичне уникнення. Третє, формується автоматична навичка приймати ту ймовірність, а не боротися з нею. Це дуже важливо насправді, коли ми з вами не тікаємо від того, що може трапитися, тому що вирогідність завжди є насправді. Через якусь технічну помилку, через вашу людську помилку, але така вірогідність вона існує. Ну і взагалі тут хочеться додати, що контрольована експозиція до думки зменшує її негативний вплив. Також тут можна підсилитися тим, що якщо, наприклад, ви будете письмово працювати або створити для себе там певну метафору, наприклад, ви можете уявити тривожну думку як якусь хмару, яка просто пропливає повз. Тобто ви починаєте працювати З певними такими прийомами уявлення, котрі ви наповнюєте сенсом і продумуєте ще наперед план, як ви будете робити, якщо, ну, наприклад, вже так станеться, що ця ситуація трапиться у вашому житті. Тобто ті прийоми, які я назвав, вони насправді можуть бути дієвими, але лише в комплексі з тим, що ви серйозно відноситеся до торгівлі і ви не просто намагаєтеся через техніки уникати цих ситуацій, а ви пропрацьовуєте декілька сценаріїв і вже як результат ви можете собі просто допомагати зменшувати напруження, використовуючи ті техніки, які я вам назвав. Друга тема – це читання думок. Коли ринок мене засуджує, що це взагалі таке? Як ринок мене може засуджувати? Насправді, тут все банально просто. Тому що читання думок – це, в першу чергу, когнітивне спотворення, якраз таки те, що ми тут взагалі зібралися з вами проговорювати. Але це не просте когнітивне спотворення, а це когнітивне спотворення, за допомогою якого людина переконана, що знає, напевно, що про неї думають інші. І майже завжди це щось, воно є негативним або осудливим, або це певне знецінення. Ну, типу там, усі побачать, що я облажався, вони всі побачать, що я невдаха, тому що в мене є стоп-лосс і ніхто мене не буде сприймати серйозно, або як закрив місяць, наприклад, збиток, і про це дізнаються мої друзі, колеги, товариші по цеху, то вони мене будуть сприймати як лоха. Що тоді робити? І насправді якраз таки з читання думок може з'являтися тригер, який буде інколи ці думки вводити в певний абсолют. І буде траплятися якраз таки ситуація з катастрофізацією. Але тут взагалі буде дуже цікаво, тому що катастрофізація буде будуватися на тому, що ми взагалі думаємо, що думають про нас інші. Ну, навіть звучить насправді трошки бредово, але повірте, коли ви людина, яка трошки, можливо, десь нервозна, або ви людина, яка живе в стресі, то насправді таке може траплятися і доволі часто. І я думаю, що ви з цим по-любому зіштовхувалися на своєму життєвому шляху. Ну, тут такі дуже банальні приклади, типу там, я не хочу виступати на сцені, а що про мене подумають люди? Я не буду співати, бо вдруг вони подумають, що я насправді якийсь там не такий. Або от я зараз там не так якось вдівся чи постригся, а що про мене подумає дівчина, чи що про мене подумає там, не знаю, чоловік, якщо я там щось не так зроблю. Тобто прикладів насправді море. Скажу ще таку цікаву фразу, що люди, які читають думки, вони вже наперед себе не обтяжують уточненнями, бо вони вже, напевно, відразу знають, що про них думають інші, і те, що ці інші налаштовані проти них. Впізнаєте себе? Якщо да, то давайте відразу ставте лайк. У КПТ це класифікується як форма помилкової атрибуції. Внутрішні емоційні стани просуваються назовні.
На ті дії, які ви можете робити по відношенню до інших. Це мовчання чи нейтральні сигнали, або, можливо, навіть якась пасивна агресія, коли вам здається, що людина до вас налаштована не дуже приємно, і ви теж себе починаєте вести аналогічно по відношенню до неї. Так ось, і тепер здається, до чого тут взагалі трейдинг, якщо ми зараз з вами проводимо таку велику кількість паралелей з нашим повсякденним життям. А якщо повернутися до прикладу з трейдером, то давайте поговоримо, до яких наслідків це може призвести. Ну, по-перше, це уникнення комунікації, це уникнення того, щоб продовжувати ділитися своєю аналітикою або угодами, це зниження активності в певному середовищі, там, спілкування з колегами, з друзями і так далі. Ну і саме жахливе – це формування стійкого сорому, тригеру депресивного циклу або тригеру циклу певної тривожності, яка буде виникати щоразу, коли людина буде зіштовхуватися з цим от соціальним шаром, з цією комунікацією з іншими, де потрібно знову ж таки ділитися якимись своїми думками. Ключові ідеї, які в такої людини трапляються, по типу «я знаю, що вони про мене думають», а якби вони мене поважали, вони б сказали щось інше, вони мене могли б підтримати. Якщо мовчать, значить засуджують. Такі висловлювання, вони насправді є типовими маркерами мисленнєвого читання, те, про що ми й говорили раніше в інших прикладах. Вони в себе також включають такі параметри, як домисли без фактів, недовіру до нейтральності, типу, коли там ніхто ніяк не реагує позитивно, значить реагують негативно. Або ж відсутність якоїсь перевірки припущення через реальну комунікацію, що людині да й не треба ні з ким спілкуватися, вона вже і так все знає наперед, вона вже і так впевнена, що про неї всі думають, ну, не в самому приємному ключі. Але тут також варто зазначити, що в особливій зоні ризику, по-перше, це якраз таки ті люди, які зіштовхуються з подібною діяльністю, і це периферія з людьми, у яких є проблеми з самооцінкою, або проблема з тим, що їм постійно потрібно підтверджувати свій статус через певні атрибути, багате життя, там, успішні трейди. Тобто завжди потрібно доводити, самостверджувати, що дійсно, да, я крутий, дійсно, я класний, щоб всі це бачили і розуміли. Тепер давайте поговоримо про методи КПТ, як можна боротися з цією гадостю. Перше – це сократівський діалог. Звучить доволі респектабельно, але тут все просто. Питання. Звідки ти це знаєш? Всього лише одне запитання. Звідки ти це знаєш? Нам потрібно повертатися до фактів саме через уточнення. Наприклад, ти кажеш, що вони думають про тебе погано. Як ти про це дізнався? Які є факти? Ну, наприклад, там люди не лайкнули мій пост, вони не оцінили коментарем або вони не оцінили певну реакцію. А які ще можуть бути причини, окрім цього?
А їх насправді немає. Тому цей підхід, він в першу чергу руйнує впевненість у власній правоті, тому що якраз таки через питання ми можемо себе ставити в певні незручні становища. Друге, він відкриває можливість для інших пояснень. І третє, він знижує емоційне напруження, яке виникає в момент ось цих от постійних думок, які крутяться в нашій голові. Далі. Техніка альтернативних пояснень. Трейдеру в конкретний момент можна запропонувати, або він сам собі може по-простому запропонувати, щонайменше три альтернативні версії пояснення конкретної ситуації. Наприклад, там, людина зайнята, людина знаходиться в просадці і вона не буде позитивно реагувати на ваш профіт, або людина просто не розуміє, що ви від неї чекаєте якусь реакцію. І це, зокрема, знімає монополію на цей тривожний стан і допомагає дещо ширше подивитися на ситуацію. Ну і третій метод самий простий. Він передбачає пряму дію для того, аби підтвердити або спростувати ваше переконання. Наприклад, що ви можете зробити? Якщо ви думаєте, що там ваші підписники або ваші колеги, там, друзі, неважливо, вважають вас, ну, наприклад, не знаю, невдахою, ви можете просто провести анонімні опитування для того, щоб зрозуміти реальну цінність вас, там, реальну цінність того, що ви робите для цих людей, і зрозуміти, що вони хочуть бачити далі. Тобто вам потрібно працювати з фактами, а не з фантазіями. Ну і по суті, реальна поведінка, вона набагато ефективніше розбиває ось ці стереотипи та ту тривожність, яка може зароджуватися у вашій голові. Знаю, що цей розділ, він насправді не є достатньо популярним, але я якраз таки цілюся на ту когорту людей, яка постійно проживає стрес, і вона дотична до того роду занять, які я описував у цьому параметрі. З ним ми закінчили, можемо рухатись далі. Тепер поговоримо про персоналізацію або ж гіпервідповідальність за ті події, на які ви абсолютно ніяк не впливаєте. Та навіть в нашому звичайному житті таких ситуацій є просто тьма, коли ви починаєте переживати за те, на що ви не маєте ніякого впливу, замість того, щоб просто про це не думати. Якщо говорити в рамках трейдингу, то персоналізація – це те спотворення, в рамках якого трейдер починає собі приписувати всі смертні гріхи і брати на себе відповідальність за ті події, за які він не має нести відповідальність. Тобто, фактично, це за ринок, за те, як ринок рухається. А особливо, якщо ці параметри є негативними, то тоді він точно приписує їх собі, що це саме він невдаха, що це саме через його неуважність так трапилось. І він навіть не може висунути таку гіпотезу, що насправді є статистика. Він не може завжди бути правим. Він не може отримувати 100% вінрейт. Він не може мати 9 з 10 прибуткових угод. І не проблема в ньому. Проблема в тому, що це просто неможливо. І це є конкретним викривленням. Наприклад, Арон Бек зазначав у своїх ранніх роботах персоналізацію як наслідок ірраціонального перебільшення власного впливу. Тобто, коли людина думає, що певні наслідки залежать саме від неї, тобто я – це причина цієї події.
І насправді таких ситуацій в житті насправді є дуже багато. Коли ми думаємо, що саме через нас трапились якісь події, які взагалі раціонально до нас не дотичні. Але ми це починаємо приписувати собі. Тепер давайте поговоримо про механізми в трейдингу. Тобто, що трапляється, коли людина починає мислити все через мене, все через мої помилки. Тобто персоналізація, вона здебільшого проявляється у наступному, що новачки, які, наприклад, приходять в цю нішу, вони не усвідомлюють масштабів ринку, наскільки це насправді складний механізм, а не просто якась угадайка. Наприклад, у перфекціоністів до будь-яких помилок трапляється прям така люта, я би сказав, лютий супротив, що, блін, ну як так може бути, що тут є помилка, і я виявився неправим. Як так, стратегія мені не дає 10 із 10 профітів? Ну, значить, тут щось не то. А публічні трейдери, вони бояться втратити репутацію через просадку. І зрозумійте, що це не просто якась там мисленнєва помилка. Це повне емоційне ототоження себе з ринком, коли ви себе прирівнюєте до ринку, та особисте я зливається з масштабом ринку. І відповідальність, вона переноситься на вас, що, типу, наприклад, я відкрив угоду, але чітко по системі. Тобто, якби до мене питань бути не може. Але я отримую стоп. Тобто виходить, що стоп я отримав через те, що я зробив щось не те. Типу, що я зробив якусь помилку. Але, з іншого боку, я помилку не зробив. Але отут таки в чому і криється вся суть ринку, що кожну помилку, ну майже кожну помилку ніби як можна пояснити, тому що ринок завжди виглядає, ну, в дві сторони. Хтось бачить лонг, хтось бачить шорт, хтось бачить так, хтось бачить по-іншому. І коли ви будете це персоналізувати, то ви ні до чого гарного не прийдете абсолютно ніяк. Насправді, подібні паттерни мислення виникають не у всіх і не завжди. Вони криються якраз таки в глибинах у несвідомому, через гіпервідповідальність, яка формується ще здебільшого в нашому дитинстві. Банальна фраза «ти повинен це передбачити», «треба було подумати», «ти що, тупий?» Таке теж часто можуть казати дітям, і потім це виливається в те, що в нас має бути гіпервідповідальність, і ми маємо в дитячому віці думати про все. Про те, чому ми забули шапку, чому ми не вділися, чому ми не затягнулися, чому ми там випили холодну воду. І насправді з нас починають тягнути набагато більше, ніж ну, насправді з дитини варто тягнути. І в нас зароджується гіпервідповідальність, яка потім виливається у ті події, які я вже назвав раніше, ну і, зокрема, в ринку, про що ми поговоримо далі. І так, давайте почнемо з такого методу, як пошук альтернативних причин. Коли трейдер фіксує, які ще причини могли би вплинути на цю подію. Наприклад, ціна пішла донизу. Чому це могло статися? Невже це сталося через те, що я неправильно проаналізував чарт? Насправді, могла з'явитися велика заявка на якусь конкретну суму, яка за собою вже потягнула каскад продажів. Або, наприклад, там відбулися реліз новин, або там відбувся сплеск волатильності. Тобто є багато факторів, які можуть повпливати на цю подію. І ключове, що треба зрозуміти, що це зменшує емоційну фіксацію на собі і повертає певне об'єктивне бачення. Тобто не треба завжди себе у всьому карати. Тепер давайте поговоримо про один із самих ефективних методів – метод розмежування. Що конкретно я контролюю? Ви маєте сісти і виписати конкретні пункти. Перше, що я можу контролювати? Точку входу, розмір позиції, який я відкриваю, де я ставлю стоп, де я ставлю тейк. Що я не можу контролювати? Все інше, крім цього. Поведінку ціни, волатильність, новини, реакцію ціни. Я це не можу контролювати. І якщо я отримую стоп, то це не моя проблема. Розумієте? Це проблема або системи, або ринку, але це не проблема конкретно мене, бо я зробив все по системі. Моя проблема буде тоді, коли я відійшов від системи. Оце тоді буде моя проблема. І не потрібно себе, знову ж таки, я повторю, за це катувати, тому що тоді ви просто прийдете до замкнутого кола. І в завершення дам самий класичний і простий метод – це, звичайно, таки ведення журналу, в рамках якого ви маєте вказувати ті методи відкриття угоди, які ви використали, і чи відповідали вони вашій системі. Якщо там немає вашої помилки в рамках недотримання правил, тоді ви можете розібратися в тому, чому трапився стоп. А якщо ви не можете його пояснити, то ви просто це діло пропускаєте і скидуєте це на статистику. Ви маєте так і сказати для себе, в першу чергу, зафіксувати, що в мене дійсно трапився стоп, я його не можу пояснити, але я діяв по системі. Тоді вашої відповідальності тут немає і не потрібно до себе прискіпуватись. Далі, ви маєте для себе також визначити, а що буде, якщо я не дотримався системи. Якщо ви не дотрималися системи, то це вже всеціло ваша відповідальність, і тут потрібно вводити проти себе певні штрафні санкції, не тільки тим, що ви втрачаєте кошти на ринку, а й ще й впливати на себе додатково, щоб більше такого не траплялося. З настанням темноти я розумію, що якість ролику буде втрачатися, тому прийняв рішення, що два пункти відносно якраз таки когнітивних спотворень, які залишилися, це два самих солодких пункти, я їх залишив на десерт, і, звичайно таки, говорити про них я не буду, аби залишити певну інтригу. Тому, що хочу вам сказати. Для мене це насправді дуже цікавий досвід зйомки ролику повноцінно, самому, тому що не залучав ніяку сторонню допомогу. І мені дуже хотілося б отримати від вас зворотній зв'язок не тільки по самій темі ролику, не тільки з тим, з чим ви зіштовхувалися Якраз таки в рамках теми ролику, а ще й зворотній зв'язок взагалі, як вам відео, як вам такий формат. Буду за це дуже вдячний і нагадаю, що найближчим часом я не буду рідко випускати насправді ролики, я це хочу робити часто, різні формати від огляду ринку, огляду конкретних угод, огляду ситуацій, торгових стратегій до таких розмовних роликів. Тому частина номер 2, вона буде зовсім скоро. Від вас це лайк, коментар, підписка і що, побачимося вже зовсім скоро. Давайте.